Розряди блискавиць у вчорашню грозу на Волині добряче накоїли лиха. Чотири пожежі через потрапляння грозового розряду у господарські будівлі та житловий будинок. Негода залишила по собі і повалені дерева. Найбільше буревій розгулявся у Підгайцях та Маневичах. Рятувальники закликають громадян вжити заходів, аби вберегтися від блискавиць та пожеж.
Ну, зокрема, у селищі Дубище Рожищенського району блискавка влучила у новозбудований житловий будинок. Вогонь дуже швидко поширився по дерев'яним конструкціям перекриття і покрівлі. От, і хоча рятувальники прибули вже за 3 хвилини, тому що пожежна частина розташована фактично у тому ж селищі, але локалізувати вогонь вдалося тільки через півгодини і ще, власне, через стільки ж приборкати його остаточно. Для того, щоб вберегтись від подібних випадків, громадяни, господарі своїх осель повинні подбати насамперед про блискавкозахист, який повинна облаштувати організація, яка має на це насамперед ліцензований дозвіл.